Як і кому прийшла ідея взагалі розробляти роботів?
Самі передові технології. Майбутнє саме за штучним інтелектом та роботами.
Будуть або мертві, або живі компанії.
Робот-гуманоїд він ніколи не буде дешевим.
Тобто реальність Вілла Сміта трошечки пізніше у нас може настати із фільму «Я робот».
В якийсь момент буде неефективно створювати інструменти для людей, і інструменти будуть створювати для роботів.
Друзі, вітаю! Рада вас вітати знову на U A Deep Tech Podcast. Мене звати Оксана Крикун, і я маю честь бути хостом цього подкасту і говорити з засновниками, співзасновниками українських Deep Tech стартапів про їхню подорож і виклики. У сьогоднішньому подкасті ми говоримо з Павлом Пікуліним, сі і о і засновником Deus Robotics, компанії, що розробляє рішення у сфері автоматизації логістики і складів. Павло, вітаю тебе на подкасті.
Вітаю, дуже радий вас бачити.
Павло, надзвичайно цікаво дізнатись про продукт. Розкажи, будь ласка, що взагалі робить ваш продукт і як він еволюціонував з часом?
Ми створили унікальну платформу, яка вміє керувати будь-якими видами роботів. Ми сфокусувалися на даний момент на роботах для автоматизації складів, і наш е, ШІ софт працює з роботами різних виробників, в тому числі з роботами, які ми виробили власними силами. З минулого року ми вже не виготовляємо власних роботів, але м, роботів виготовляють наші партнери. І за допомогою нашого софту ми можемо подружити е, роботів з різних виробників, щоб вони працювали в єдиній системі, могли спілкуватися один з одним та з бізнесом. Це дуже ефективно і корисно для нас, для бізнесу, для виробників роботів.
Тобто ви фактично інтегратори різних систем, правильно я розумію?
А наш софт е, виступає як інтегратор різних систем. Це як е, платформа для того, щоб різні системи могли працювати в єдиній системі.
Угу. А розкажи, будь ласка, про use cases використання вашого софта і клієнтів, з якими ви працюєте.
Зараз публічно відомі е, два клієнти основних, з якими ми працюємо. Вже багато років ми працюємо з Новою поштою. І ми автоматизували, наприклад, для Нової пошти склади фулфілменту. А фулфілмент – це е, процес, в якому е, відбувається відбір товарів для магазинів. Якщо ви замовили собі якийсь товар в магазині, наприклад, е, косметику або а, наприклад, якусь побутову техніку, вона, це замовлення йде на склад фулфілменту, де відбувається відбір цих замовлень. Зазвичай без автоматизації це роблять люди. Вони ходять поміж стелажів, шукають ваші товари, збирають їх в якусь корзинку, тару, упаковують і відправляють вам. За допомогою роботів це можна автоматизувати, ходити людям більше не потрібно, товари самі приїдуть до людини, людина стоїть на місці і тільки займається упаковкою і відбором замовлень. Це зменшує, зменшує пробіги людей в рази, підвищує продуктивність людини до п'яти разів.
Угу. Тобто бізнеси купують фактично продуктивність людини в даному випадку, а також оптимізацію своїх складів і доставки в даному випадку.
Так, люди можуть працювати набагато продуктивніше, і це дуже ефективно для бізнесу.
Клас, клас, дуже круто звучить. Павло, а давай зайдемо з тобою з боку команди, бо насправді продукти круті створюють люди. Розкажи, хто були засновниками, співзасновниками, можливо, вашої компанії і який бекграунд у е, команди?
Співзасновники нашої команди – це а, я і а, дві дівчини – це Антоніна Ярмічук та Ірина Легкобіт. А, в кожного з нас свої є переваги та недоліки, а, свій досвід, і цей досвід доповнює один одного, що дозволило нам створити таку досить успішну компанію. Мій досвід починався з розробки ігор, мобільних, в браузері, і до цього я побудував досить успішну компанію в цій сфері, випустили багато продуктів, і там я отримав досвід, як керувати компанією, як заходити на зарубіжні ринки, як побудувати культуру в компанії, наймати людей, як виконувати плани. Тобто здобув дуже важливий досвід, а також розробка ігор, вона досить схожа з розробкою роботів, насправді. Про це мало хто замислюється. Але, наприклад, коли ми тестуємо роботів, будь-яких роботів, то ми їх тестуємо в віртуальному середовищі, в симуляції. І це насправді така собі гра, в якій ми граємося в цих роботів, тестуємо різні сценарії та кейси. Наприклад, автомобілі, безпілотні автомобілі, вони проїжджають мільйони та мільярди кілометрів в віртуальних середовищах перед тим, як потрапити у реальне середовище. Роботи-гуманоїди теж тестуються там. Тому досвід розробки ігор був дуже-дуже важливий. Також в мене технічна Освіта. Я закінчив Шевченка кібернетику. Зараз навчаюсь в польському університеті на, на P H D Computer Science. Я опублікував вже декілька наукових робот. Причому, от, наприклад, остання наукова робота — це пошук оптимальних шляхів для роз'їзду роботів.
Клас, прям ідеально.
Насправді, схожу задачу я вирішував і в іграх, коли треба було знайти оптимальні шляхи для віртуальних персонажів в грі. А досвід у Антоніни, вона працювала теж в ігрових компаніях, але на інших трішки позиціях вона займалася операційними процесами, тобто більше про execution, про виконання того, що було заплановано, і теж багаторічний досвід, і це дозволяє нам швидше рухатись вперед. Ну, а Ірина, вона має досвід юридичний та фінансовий, працювала в таких великих компаніях, як «Нафтогаз Україна», і, ну, цей досвід був особливо дуже корисний в українських реаліях, коли ми о, працювали над роботами, коли ніхто ще не розумів, що це таке, особливо з юридичної а, частини. І ми, можна сказати, а, творці перших кейсів, пов'язаних з роботами.
Клас, першопроходці. І це неймовірно. Так, знаю частину вашої команди і радію співпрацювати в рамках акселераційної програми «Бустер». Тому е, знайома з ними і дуже-дуже крута у вас команда кофаундерів. Ти сказав щойно, що е, ця історія, вона була першою в Україні, та? Тобто ваша команда була першопроходцями. Як і кому прийшла ідея взагалі розробляти роботів на ринку, на якому роботів не існувало? От як взагалі це прийшло в голову, звідки ідея?
Тут важливе уточнення, що ми першопроходці саме в роботах для складської логістики, які навігуються не за мітками. Тому тут є багато уточнень. Тобто в Україні насправді були вже розробки і деяких складських роботів, які їздять по заданим маршрутам і не можуть в будь-які сторони їхати. Були розробки дронів, були деякі розробки, але це не було масово. Ну і автономні роботи, які можуть їздити в будь-яку сторону, на складах, ну такого ще, ще не було. І ми перші, першопроходці. А ідея створювати роб-, робототехніку — це моя ідея. Вона в мене з'явилася ще в п'ятнадцять років, тобто ще в дві тисячі четвертому році в мене з'явилась така мрія, бо тоді я зрозумів в дві тисячі четвертому, що це можливо. Зрозумів, що технології навіть того часу дозволяють створити роботів, які можуть виконувати будь-які завдання, які виконують люди. І навіть більше. Але для цього потрібні були ресурси, люди, час, гроші. Тому ще тоді в мене вже була така мета, але треба було набратися досвіду, заробити гроші і тоді вже інвестувати в цей напрям. А це було досить важко, бо в дві тисячі четвертому році в робототехніку взагалі ні, ніде ніхто не вірив. В Україні про це було марно, ні, ні з ким було розмовляти. У дві тисячі сімнадцятому році, коли ми створили лабораторію Deus Robotics, то тоді вже були деякі перші лабораторії робототехніки, були навіть декілька спеціалістів з робототехніки в Україні. Але віра в те, що з цього можна побудувати бізнес, теж такого не було. Бізнесмени не вірили, що в Україні можливо такий бізнес побудувати, що в Україні можливо створити таких роботів, як в того ж Амазону, наприклад, або в китайців. Але в Україні є дуже сильні люди. Ми знаємо, що дуже потужні технічні фахівці, є дуже цілеспрямовані бізнесмени. І з хорошою командою можливо створити навіть роботів в Україні. І я дуже радий, що сьогодні, в двадцять п'ятому році, вже не дві, не три, а сотні компаній з робототехніки. На жаль, причини, які призвели до пришвидшення розвитку робототехніки, не самі кращі, але це дуже-дуже важливо для майбутнього України, бо це самі передові технології. Майбутнє саме за штучним інтелектом та роботами. Будь-яка інша професія, будь-яка інша сфера економіки, вона буде залежати від роботів та від е, штучного інтелекту.
Абсолютно погоджуюсь, підтримую, і останні звіти світові по технологіях це теж підтверджують максимально, тому що майбутнє за штучним інтелектом, і не буде компаній, які або базовані на штучному інтелекті, або ні, будуть або мертві, або живі компанії. Ну, за цією е, фічею.
І сьогодні з'явилося розуміння цього.
Так.
Коли, наприклад, про це розказував я двадцять років назад, то розуміння такого не було.
Ну, але є е, історія з візіонерством, де ми можемо бути, а є історія вже з ада- з адопцією технологій і певних продуктів і сервісів. Роботи теж раніше не були а, настільки поширеною історією і до них не звикли. І навіть я впевнена, що якщо ми візьмемо Україну і адопцію до роботів тут, наприклад, в щоденному вжитку, і адопцію до них в Каліфорнії, де там е, ті ж само <laughs> роботи подають піцу і привозять тобі будь-які речі, це зовсім інші рівні. Але класно, що в нас це є, і дуже приємно знати, що такий клієнт, е, такий ваш клієнт вашої команди, як Нова Пошта, користується цим. З тих, що можна розголошувати. Ми тут трошки Буданова.
Ну, є ще один клієнт, про який вже всі знають.
А хто ще?
А в Британії, в Лондоні, на одному з найбільших складів е, всієї Британії працюють українські роботи у компанії D P D U K. Це одна з найбільших логістичних компаній в Європі. І ми перемогли конкурс е, серед більше ніж ста компаній, е, щоб отримати цей пілотний проект. Ми його запустили і зараз вже масштабуємо.
Клас, клас. Дуже-дуже круто це чути. Павло, повертаючись до команди, ми проговорили кофаундерів, але цікаво почути, яка ваша загалом зараз команда, враховуючи, що у вас і міжнародні вже операції. Е, яка команда, скільки людей на даний момент і який розподіл людей в цій команді? Тому що нас слухають стартапери, які теж будують свої команди і хочуть теж бачити кльові приклади, як це працює в інших.
В нашій команді двадцять сім людей. Вони розташовані в різних країнах, але більшість знаходиться в Україні, в Києві. У кожного своя роль і різна форма співпраці. Хтось працює full-time, хтось part-time, хтось в лабораторії, хтось віддалено, хтось напряму з американською нашою компанією, хтось з українською. А, але загалом от двадцять сім людей. Це інженери, програмісти, тестувальники, менеджери. І кожен вносить суттєво вагому частку в розвиток компанії, щоб наші мрії ставали реальністю.
І sales департамент теж.
Так, це дуже важливо. Перші продажі я робив власними силами, але зараз у нас вже більш ніж шістдесят п'ять потенційних клієнтів, і в нас вже є sales департамент.
Круто. А питання по сейлах, тому що, ну, це те, що я чую від стартапів під час а, акселераційної програми. Ем, вони базовані в Україні, чи це все-таки е, сейли, які працюють на тому ринку, на якому ви продаєте як команда?
Сейли повинні працювати на тому ринку, де ми продаємо, бо в нас такий продукт, який е, дуже важко віддалено продавати, бо разом з нашим софтом треба ще і фізичних роботів.
І такі ринки, як США, вони досить сильно відрізняються від українського ринку, і та ж Британія також. Тому у нас в Україні у нас одна sales-команда, а на ринок Британії інша, і на США ми будемо будувати ще одну команду.
Клас, клас. І от говорячи про команду і продажі, я хочу спитати, яка у, у зараз у вас, як у команди і у стартапа, стадія розвитку? Тобто, де ви зараз є, що вже готово і що ще є в планах, якщо це, про це можна говорити?
Ми на стадії, якщо казати мовою венчурного ринку, то це стадія Seed. Ось ми півроку назад залучили якраз додаткове фінансування стадії Seed. А ми хочемо дійти до стадії Series A, це стадія, де відбувається масштабування. А що нам для цього потрібно зробити? Нам треба збільшити кількість наших клієнтів, об'єми продажів, щоб довести і собі, і партнерам, і ринку, що ми дійсно готові до масштабування. Я думаю, що ми за наступний рік виконаємо наші цілі і перейдемо в стадію масштабування.
Бажаю, щоб все збулось, тому що чим більше крутих українських бізнесів і продуктів є за кордоном і в Україні, тим краще ми працюємо і більше залучаємо міжнародних коштів в нашу економіку. Скажи, будь ласка, ти сказав про фінансування і про плани на фінансування. І ти вже трошки згадав, що стартували розробку там, базуючись на певних фінансах, ну, тобто, коли на самому початку були якісь гроші. Якщо ми говоримо про фінансування, то якщо ти можеш сказати, яка була вартість розробки, можливо, першого прототипу вашого, і де ви як команда брали фінансування зазвичай?
Перші інвестиції були мої власні. Я інвестував близько одного мільйона доларів. Вартість від ідеї до робочого прототипу в декілька ітерацій, ну, це близько півмільйона доларів. Після того, як я інвестував свої гроші, то ми залучили гроші янгельських інвесторів, а далі вже були венчурні фонди.
Тобто це не був бутстреп, це були ангельські кошти і венчурні фонди після того.
На жаль, з робототехнікою, коли треба мати справу з фізичними об'єктами, а bootstrap майже неможливо, бо від ідеї до мас-продакшену, якщо пройде два роки, це просто фантастичний строк. Зазвичай це чотири роки. І чотири роки треба а, заказувати запчастини, людям платити зарплатню, а, їсти. Це, тут неможливо а, отримати гроші від замовника, коли ще в тебе немає навіть прототипу. А тому На жаль, в такого типу стартапів bootstrap неможливо.
А чи залучаєте ви, ну, я знаю, що ви є, Deus Robotics є учасником Seeds of Bravery, і, власне, цього грантового фінансування. А чи залучали ви ще якісь, чи плануєте зару-, залучати грантові кошти на розробку?
Так, ми залучали, наприклад, нещодавно Google for Startups відібрав нас серед тисяч компаній.
Клас, вітаю!
<laughs> Дякую. Надали сто тисяч доларів грантового фінансування. Також ю ес ей ай ді, до того, як його розформували, ми отримали грантове фінансування від них. І так, ми плануємо подаватись на європейські гранти. На щастя, Україні дозволили подаватись на багато таких грантів. І наші розробки в сфері штучного інтелекту та робототехніці дуже важливі для Європейського Союзу, тому є шанси високі, що ми ще отримаємо фінансування додаткове.
Бажаю, щоб ці шанси справдились насправді.
Дякую.
Е, скажи, будь ласка, а яка ще монетизаційна модель вашого продукту? Тобто це є якась ціна, яка формується залежно від клієнта, чи це є там pay-per-use або ще щось? Як у вас це побудовано?
А на сьогодні ми клієнтам пропонуємо повне рішення, яке включає в себе і консультацію, і залізо, тобто роботів, і наш софт, і підтримку та встановлення. Наш софт ми пропонуємо по підписці, тобто плата щомісячна за наш софт. А от роботів можна купити одразу або взяти їх у лізинг. У нас є партнери в Україні, які надають лізингові послуги на роботів. І так ми заробляємо гроші.
Зрозуміло. Е, тобто така собі модель Oura Ring, там, де є хард, який можна купити, і потім ви вже на софті ще додатково заробляєте, е, велику частину грошей. Ну і, відповідно, ви, мабуть, і ціну софту регулюєте залежно від того, яку кількість роботів підключаєте, чи це, чи це стандартний payment зазвичай для клієнта?
Сто відсотків оплата з нашого софту залежить від кількості роботів.
Мгм. Клас. Добре. І майже на сам кінець хочу спитати тебе, ти як людина, яка ще дуже багато років тому, е, дивилась в цю сферу і на роботів з такою вірою, і говорив про штучний інтелект. Як ти бачиш розвиток цієї ніші в майбутньому, нішу роботів, можливо, нішу логістики тієї ж самої, в як-, з якою ти працюєш, і ваша команда, а також нішу штучного інтелекту в цій сфері?
А я думаю, що все буде прискорюватися. Розвиток взагалі людства і технології а, прискорюється. Швидкість розвитку штучного інтелекту буде прискорюватися дуже великими темпами. Тому світ в цьому сенсі зміниться дуже сильно, і той, хто дає там прогнози, що там буде через десять років, насправді а він, він не знає, що буде через десять років. Ніхто не знає, бо той же штучний інтелект, він дозволяє зробити нові винахіди, зробити нові відкриття, про які ще ніхто не знав, не здогадувався. І це відбувається зараз постійно і пришвидшиться. Тому в цьому плані, ну, можна зробити кілька там прогнозів, що е, майже в будь-якій професії штучний інтелект зможе допомагати людині стати продуктивнішою. І це дозволить навіть наші там, а, наші людські ресурси визволити і витратити на творчість, щоб ще стати продуктивнішими і робити нові відкриття. Дуже ймовірно, що скоро штучний інтелект зможе випередити за своїми можливостями людські з інтелектуальними. Але на сьогодні цього ще не сталося. І той же чат джі пі ті, він далекий від цього. Але це може статися в будь-який момент. Я не думаю, що це прогноз там двох-трьох років, як там деякі прогнози. Але там тут в десять років, п'ятнадцять років, ну, це, це, це можливо. Що кажемо про роботів, зараз набирає популярність роботи-гуманоїди. В них є свої певні переваги та недоліки. Переваги роботів-гуманоїдів в тому, що вони а, універсальні, вони можуть робити будь-які задачі, що робили люди. Друга перевага, що вони можуть використовувати інструменти, які створені під людей, а у нас в світі все створено під людей. Але є недоліки, що насправді люди, а, вони, ми, <laughs> люди, погано виконуємо специфічні завдання. Ми дуже хороші в універсальних завданнях, але коли є якесь специфічне завдання, то специфічні інструменти або специфічний робот, який був створений спеціально для цього, буде завжди краще, ніж універсальний робот-гуманоїд. Тому, а, ну і він ще й буде і дешевше, бо робот-гуманоїд він ніколи не буде дешевим. Тому у роботів-гуманоїдів такий досить обмежений вік життя, тобто а, в якийсь момент буде неефективно створювати інструменти для людей, і інструменти будуть створювати для роботів спеціалізовано. І коли вже всю роботу будуть виконувати спеціалізовані роботи, то нема, не буде сенсу в роботах-гуманоїдах.
І тут є там ще нюанси в тому, що наростити виробництво до дуже великих масштабів, ну, це займе час. Тобто навіть якщо через рік з'явиться робот-гуманоїд, який може робити все, що ми захочемо, то від цього моменту до того, щоб він з'явився в кожному домі, може пройти і двадцять років. Ні про які там п'ять-десять років, ну, мови йти не може.
Тобто реальність Вілла Сміта трошечки пізніше у нас може настати із фільму «Я робот».
А, так, якби всі, а, люди, а, якби бізнес, якби керівництво держав мислили так, як я, то це можливо би, можливо було б прискорити дуже швидко. Але люди дуже консервативні, не спішать змінюватись, а звичніше працювати, як працювали, з тими інструментами, з якими були. А, тому світ, на жаль, не так швидко рухається в цьому напрямку, і це займе більше. Абсолютно правильно.
Я не знаю, чи це хороші, чи це погані прогнози і новини для нас, але думаю, що, мабуть, хороші, тому що то, що показує фільм «Я робот», такі собі не дуже втішні. І я думаю, що в дуже багатьох ця сфера з гуманоїдами асоціюється саме з цією, з цими фільмами і фільмами з такого більш альтернативної реальності, яка вже не настільки альтернативна для нас. Павло, завершуючи нашу розмову сьогодні, хочу спитати останнє питання, яке я ставлю всім-всім-всім спікерам і спікеркам подкасту. Це нас слухають а, стартапери і стартаперки, які зараз або посередині свого шляху і вже реалізовують проект і продукт, або тільки починають і рухаються в напрямку продуктизації, побудови бізнесу. Яку б ти дав їм пораду зі свого досвіду?
Порад насправді можна дати багато. Одні з головних – це, ну, перше, це вірити в свою справу, в те, що в тебе все вийде. Бо якщо не віриш ти, то чому повинні вірити інші? І, ну, в цьому випадку це неможливо дійти до результату, якщо немає віри у власні сили. По-друге, треба, щоб ця справа вам подобалась. Коли ви це любите, то це вам дає сил, натхнення, цілеспрямованість йти до кінця, не зупинятися, коли є якісь перешкоди, а перешкоди та складнощі, вони обов'язкові на цьому шляху. Тому навіть якщо вам доставляє це задоволення при складнощах, які ви зустрічаєте, то це та справа, якою варто займатися. Якщо ви бачите, що вам не дуже подобається, що ваша ціль там це просто заробити гроші, то краще пошукати якусь іншу ідею.
Або піти на роботу, мабуть.
Так, так. По а, створенню стартапів, ну, цілі не повинна бути гроші. Ціль робити щось корисне для людей, для світу і те, що подобається. От коли такі цілі, коли готовий йти довго і розумієш, що складнощі тебе не зупинять, бо це тобі подобається, то тоді буде результат.
Дуже-дуже надихаюче. Думаю, хтось із слухачів скаже: ой-йо, а я тут заради грошей, а хтось скаже: оу, клас, я рухаюсь в правильному напрямку. Павло, спасибі тобі величезне за е, те, що будуєш такий кльовий продукт, rooted in Ukraine, як то кажуть, і е, що ви виходите на міжнародні ринки, і бажаю успіху в усіх наступних ваших кроках і планах, щоб все збулось. Дякую дуже за твій час сьогодні.
Було приємно поспілкуватися.
Клас. А вам, друзі, спасибі величезне, що ви нас слухаєте.